Лікарка-епідеміологиня, лікарка-методистка і селищна голова. Усе це про очільницю Іваничівської громади Лідію Томашевську. Що жінка, окрім основної роботи, обіймає ще дві посади у лікарні, розвідали місцеві активісти. І це їх обурило не на жарт.
І нам треба донести людям, як і що отримує наша вища влада для того, щоб під час воєнного стану, який зараз знаходиться, і наші люди остаються багато хто без роботи, і зменшують зарплату, а вона отримує, ну, зарплату навіть коли не ходячи на роботу, отримують нормальну суму.
Місцевих жительок бентежить питання, коли ж Лідія Михайлівна встигає виконувати усі свої посадові обов'язки. Тож почали розпитувати у знайомих, які працюють у лікарні, коли на роботу приходить Лідія Томашевська. Та з розповідей працівників її нібито там жодного разу ніхто не бачив. Натомість зарплату медзакладі вона має чималу. Із відповіді на інформаційний запит активістки дізналися, що з січня по липень 2022 року пані Томашевська отримала понад 66 тисяч гривень, а це близько 10 тисяч гривень щомісяця.
Людину ніхто не бачив в лікарні. Це, ну, людина отримує зарплату, при тому, що не ходить на роботу і не знаходиться, ну, не відробляє той час, який положено.
Мінімум хоча б працювати на ці зарплати, відробляти їх. Ну, тобто, я би теж не проти мати кілька зарплат і не ходити на роботу. Ну, це я розумію, хто на що вчився, напевно, чи як це у нас виходить.
На думку жінок, сидіти одразу на трьох стільцях неправильно, особливо в такий час, коли багато людей взагалі лишилися без роботи. Краще переконані, очільниця громади витрачала б вільний час на благодійність.
Наскільки б нам би було всім легше, і наскільки ми більше могли би зробити, якби вони допомагали. Можливо, вони там, я не спорю, по-любому вони щось роблять і щось там десь допомагають, там тому, тому. Ну, але наскільки можна було б зробити більше, якби були разом? А не ярмарку не можна, того не можна, того не можна, це все незаконно, це незаконно.
Вдалося нам поспілкуватися із Лідією Михайлівною. Про добрі справи, каже, не кричать. Тож усім колективам, запевняє, вони роблять усе можливе для наших захисників. Що працює у лікарні, не заперечує. Каже, усе законно.
Я маю 0,25 методиста як організатор охорони здоров'я і 0,25 ставки я маю лікаря-епідеміолога. Я маю право по закону, всі вчителі, лікарі, для того, щоб не втратити сертифікати відповідні, ми маємо право займатися відповідною діяльністю.
Епідеміолога лікарні. Угу. А ви за фахом лікарка взагалі?
Лікар, да. Я пропрацювала 25 років головним лікарем.
Зрозуміло. Щоб не втратити медичної сертифікації, розповідає, мусить працювати. А от як же вдається усе встигати і тут, і там, пояснює наступне.
В медицині прийнято, хто працює на основній робочій посаді, це має право суміщати.
А хто працює на інших посадах, має право сумісництва. От вам відповідь моя.
Робота за сумісництвом – це виконання працівником, крім основної, іншої регулярної оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому чи іншому підприємстві. Інші деталі Лідія Михайлівна уточнювати відмовилася.
Графік питання – це графік до начальника відділу кадрів лікарні.
Головну лікарку застаємо на робочому місці. Вона показує нам графік працівників, де, зокрема, робочий час Лідії Томашевської з 17:30 до 19:26, коли виконує обов'язки лікаря-епідеміолога, та з 19:30 до 21:26, коли займається методичною діяльністю. Втім, каже Алла Баранчук, є нюанс.
Вона тягне статистику, це все йде не робота з пацієнтами. Це є робота самостійна і робота із документами, з комп'ютером, значить, з документами, з інтернетом.
Відтак працювати, мовляв, можна дистанційно. Головне, аби посадові обов'язки виконувалися. А на це, певнить головна лікарка, скарг немає. Кабінет у Лідії Михайлівни є. Виглядає він ось так. Тож працює вона і в кабінеті, і віддалено.
Як ми спочатку в ліцензію внесли зміни, внесли спеціальність епідеміолога, тому що це необхідно для пакетів стаціонарного лікування, тоді ми її прийняли на роботу. Вона має всі вищу категорію, вона має спеціалізацію, і тому вона пройшла навіть по НСЗУ, по тих всіх документах своїх, і тому ми її прийняли. Наша лікарня живе тільки за рахунок коштів НСЗУ, і ми зобов'язані їх заробляти. Лікарня маленька.
Тож, мовляв, аби працювати відповідно до ліцензії, треба мати таких фахівців. За словами юристів, працювати за сумісництвом і мати медичну практику Лідія Томашевська має повне право. Чітких пояснень, що таке медична практика, кажуть, у законі немає. Всі інші умови праці – це вже безпосередньо справа домовленостей з керівництвом лікарні.
Оскільки вона може і дистанційно працювати, законодавство це дозволяє робити, може працювати за якимось індивідуальним графіком. Це теж потрібно запитувати безпосередньо цього керівника закладу, де вона працює.
Тож в юридичній площині усе законно, втім активісток турбує інше. Чи доцільно сидіти на трьох стільцях одночасно, коли на вирішення нагальних справ у громаді часу обмаль? Адже є чимало питань, які висять в повітрі не один місяць. До прикладу, декомунізація громаду так і не торкнулася, бо пані Томашевська проти. Офіційні дозволи отримати на проведення благодійних заходів зась. Список можна продовжувати. Тож місцеві жителі розмірковують, можливо, Лідії Михайлівні вдосталь лише медичної практики. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.